Вітаю, дівчата! Хочу розібрати одне дуже цікаве питання. Я у вас уже запитувала щодо курсу, нарешті наважилась на брекети. Ви говорили, що краще займатися паралельно з брекетами, але ортодонт наполягає перед брекетами ставити апарат розширення верхньої щелепи. Що ви можете сказати на цей рахунок? Якщо ви вже наважилися на брекети або вони у вас уже стоять, то давайте про це та трохи більше. По-перше, щелепа – це частина черепу, який тримається на шиї, фактично на першому та другому хребці. Від того, у якому стані ваш таз, ваш грудний відділ, фактично ваша постава, це все буде впливати і на шию, і, звісно, на вашу щелепу. І, до речі, нахил шиї буває не тільки вперед, він також буває і у сторону. І, звісно, це буде впливати і на зміщення щелепи. Тож, щоб після того, коли вам знімуть брекети, зуби не поїхали у різні сторони, бо вектор тіла не змінився, я рекомендую все ж таки паралельно або дозайматися своїм тілом. Тобто фактично підготувати фундамент або дуже якісно з ним працювати. І фундаментом я, звісно, називаю усе тіло. По-друге, щелепа пов'язана з переднім м'язево-фасціальним ланцюжком, до складу якого входить і живіт. І якщо з ним гарно не попрацювати, то весь цей передній ланцюг буде гальмувати ваші зміни у щелепі. Тож перед тим, як ставити брекети, або вони у вас вже стоять, будь ласка, займіться своїм фундаментом, щоб потім не страждали ваші зуби. А тепер про розширення верхньої щелепи. Так, часто використовують апаратну методику Midline Skeletal Expander. Але зразу скажу, в мене є для вас альтернативний варіант. По-перше, так, це достатньо боляче, особливо перший час. По-друге, на це піде десь півроку. По-третє, це не дешево. Я вас знов м'якенько підводжу під те, що якщо положення вашого тіла у просторі не буде змінюватися, то наслідками цього апарату у майбутньому можуть бути проблеми з шиєю та грудний відділ. Ви спитаєте, як це може бути? Від носіння апарату буде напруга кісток черепу, звідси воно буде передаватися на шию і потім на грудний відділ. Тому я вам пропоную органічну методику розширення верхньої щелепи. До речі, подивіться на результати, це результати за місяць плюс. І ця методика полягає у тому, що ми будемо працювати з вами з тілом, а також з кістками черепу і остеопатичні практики. Тож приходьте займатися або у груповий формат, або у індивідуальний, будемо розширювати ваші щелепи. Від цього виграє ваше тіло, а також ваше обличчя. Буде покращення на усіх рівнях. А потім захочете ставити брекети, ставте, але це вже буде зовсім на інший фундамент.